Привіт! Сьогодні я готую гарбузятник. По-нашому гарбузятник, по сільському. А як називається у вас, напишіть в коментарях. І так, на трішки олійки, буквально ложечку, водичка і півтора стакани борошна. Замісила тістечко м'якесеньке, дуже м'яке тісто замісила. І отак поділила його на шість частинок. Шоста частинка, от я дуже тонесенько її розкачала. Як папіросна бумага вийшла, просто аж світиться. Маслом натерла і натерла гарбузом. Тепер на цю частинку викладаю, як налиснички, отак повністю, гарбузом. Скільки ви там бажаєте, ложечку чи дві. Ну, я так руками, бо я знімаю заразом. Отак. О. Притрушую цукром. Не хочете цукром, маєте сіллю, чесничком, як вам подобається. Отак, притрушую, буквально пів чайної ложечки, пів столової ложечки цукру. Можна більше, можна менше. Гарбуза класти не дуже багато. Отак. Легенько. О. І далі защіпуємо. Ща, зараз я вам покажу, як. І отак я трішки присипала борошном далі. І переверну на другу сторону. І розкачаю трішечки з іншої сторони, щоб було ще тонше. І отак можна руками ще витягувати, отак його. Воно тягтиметься скільки, скільки завгодно, скільки ви схочете, щоб яка була, щоб настільки вони були тоненькі і величенькі. І можна скласти на лист, у формочку, як завгодно, ще й качалочкою так прикачати. І виходить це один гарбузятничок. Великий такий, бачите. А тістечко тонесеньке, тонесеньке. Тобто багатенько гарбузу і тісто тонке. Я це ще раз показую. Взяла, розкачала тонесенько, натерла масло. Розкачувати треба дуже-дуже тонко. І викладаю гарбуз із цукром. Так, гарбуз притрусила цукром і защіпую. Складаю так конвертиком і защіпую.
Дуже легко, навіть лівою рукою виходить. Отак. І можна ще отак рукою розтягувати до безконечності. Воно тягнеться, як ото, знаєте, те тісто, що ото беруть і розтягують, що на цілий стіл вистачає. Спеціалісти по тісту граються в руках отим тістом. Викладаю цією защипнутою стороною наверх, тоді кращий буде візерунок. І отак викладаємо на велику сковорідку. У мене дуже велика сковорідка, одна і друга, або на лист. І ставимо в духовочку. Ну, оце тут трішечки ще можна защипнути. І вийнявши гарбузятничок із духовочки, змазуємо вершковим маслом. Грудочку вершкового масла беремо і змазуємо так. А решта чотири гарбузятнички ще печуться на великій сковороді. Подивіться, які получаються всерединці. Гарні, тонесенькі і смачнесенькі. Це один з найкращих рецептів страви з гарбуза. Дуже вдалий і смачний рецепт. Якщо ж мої гарбузятнички вам сподобались, будь ласка, поставте вподобайки і всього-всього доброго. Готуйте такі гарбузятники в себе вдома. Дуже смачно. Ну, одні гарбузятники я приготувала з цукром, а другі приготувала із сіллю і з чесничком гарбуз. Перемішала сіллю з чесничком, ще не готувала. Попробуй ще й такі. Але дуже смачні. Хто й не любить гарбуза, то обов'язково сподобається.